Оригінальний масляний фільтр реношний. Виглядає отак, підходить к9к 800 серії, в 600 серії там він інший буде. Звертаємо увагу на голограму. Не має прям переливатися, має бути така, цей кусочок матовий, а тут на відео не дуже передається і має відбиватися Renault Group. Може бути, залежно теж, коли вона зроблена, може бути відтінок там іншої коробки, це також не є фактором підробки. Фільтр сам виглядає ось так. Бачимо значок Purflux. Саме в такому вигляді має бути бумага складена всередині. Тут вибито, коли він зроблений, новембр 2021 року і час. Звертайте увагу там всередині, от чуть-чуть видно, що фільтруючий елемент складений ялинкою. Так як показано тут на цьому. Якщо будете бачити там прямий, це означає, що підробка. Клапана в даний момент йдуть білі, бувають ще жовтого кольору, оцей всередині. Це також значення не має. Отак він виглядає. Мені подобається ще і Purflux, це то, що йде під оригіналом. Можна їх порівняти. Повністю все однаково, цей чуть-чуть світлішого кольору, цей темнішого. Маркіровка чуть нанесена по-іншому, але зроблено він швидше в липні 21-го. Так виглядає, бачимо, прокладки ті самі, той самий фільтруючий елемент. Ну, колись в мене було відео, я вскривав один і другий фільтр, то мені все-таки більш якісно показався сам Purflux. Хоча це одно й те саме. Що дешевше, то можете і розглядати. Або таке, або таке. Головне, щоб був справжній без підробок. Оригінал більше підробляють.